Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги огляд моделі Hummer M тисяча сто чотирнадцять, важкоброньований тактичний автомобіль від виробника Bronco. Номер за каталогом C B тридцять п'ять нуль дев'яносто два, масштаб один до тридцяти п'яти. Звичайно, мріяв купити Хаммер від ай сі ем, коли він вийде, але подивився декілька відеооглядів, інструкцію по будівництву, і мені, чесно, моделька здалась трошки спрощеною. І взагалі ті моделі, які робив ай сі ем раніше, всі вантажівки, всі легкові автомобілі Другої світової, вони за таку бюджетну ціну завжди радували гарно пропрацьованим інтер'єром та моторним відділенням. Чомусь в Хаммері це все вирішили зробити якось спрощено і, чесно, це мене засмутило. Тому знайшов, напевно, найбільш, скажімо так, обвішану різним обладнанням версію Хаммеру. Підбирав чисто з таких візуальних, е, міркувань. Тут є і гранатомети для димових завіс, якесь радіоелектронне обладнання, прикольна турель з крупнокаліберним кулеметом, бронювання дверей і невідома мені така антенна, рамка. Е, чесно думаю, що це, напевно, для того, щоб глушити сигнал і під машиною чи перед машиною неможливо було підірвати, е, дистанційно міни чи бомби. В принципі, як показують документалки та художні фільми, е, війни на, так скажімо так, на Близькому Сході, вони там часто, е, часто перетинаються з патрулюванням певними місіями міських вулиць, і періодично автомобілі потрапляють в засідки, і засідки іноді бувають пов'язані з якимись вибуховими пристроями. Тому я думаю, це, напевно, якась глушилка, радіоелектронна боротьба проти, е, проти мін. Можливо, у вас є достовірна інформація, що це, тому пишіть в коментарях. Буду радий почитати і знати на майбутнє, що це. Щодо вибору машинки, купити ж того Хаммера або іншу сучасну модель від ай сі ем або інших виробників, у нас час це справа декількох кліків мишкою в одному з інтернет-магазинів. А як щодо раритетної моделі, наприклад, такої як ця модель, вона випускалася в одинадцятих та дванадцятих роках, якщо я не помиляюсь, і вже знята з виробництва, то, звичайно, це вже справа трошки складніша. Потрібно її знайти або в інтернет-магазинах, або шукати на сайтах з оголошеннями, але там знайти модель серед усього цього різноманіття зимової гуми чи одягу, що продають зазвичай на різних інтернет-барахолках, знайти модель в нормальному стані достатньо важко. Але рішення є, це сайт Віоліті, чудовий маркетплейс, де можна знайти унікальні речі, унікальні моделі.
Знайти сайт достатньо просто, посилання буде в описі, або можна його просто загуглити. На Віоліті є великий вибір цікавих речей для будь-якого колекціонера. Після швидкої реєстрації для вас буде доступна можливість як купувати, так і продавати свої моделі, що допоможе трошки розвантажити ваші шафи від безлічі коробок або знайти якусь унікальну модель. Так, а завдяки зручній навігації на Віоліті завжди можна швидко перейти в необхідний нам розділ. Наприклад, я часто моніторю розділ з авіацією в сімдесят другому масштабі через те, що в ньому бувають моделі з дитинства, які я мріяв побудувати, але не зміг. Ось, наприклад, як цей Міраж три. А зараз така нагода з'являється, тому можна придбати модель мрії, скажімо це так. Так, раніше такі моделі були як просто іграшки, а зараз це, ну, реально унікальна, можна сказати, раритетна річ. І взагалі, навіть якщо не для себе, то для друзів чи близьких на Віоліті можна завжди купити унікальний подарунок. Наприклад, унікальну монету для нумізмата чи раритетне видання книги для букініста. І так, повернемося до огляду моделі. Так, модель не нова, їй вже більше десяти років, проте деталізація, чесно, мене вражає. Передивився багато інтернет-оглядів, фото та відео. Чесно, дуже крута деталізація. Подивлюсь, як модель буде в роботі. І, до речі, на YouTube, мені здається, буквально декілька відео з побудовою даної моделі. Так, знаходиться в такій кольоровій коробці. На боксарті зображено Хаммер. Не дивно. На одній з бічних сторін показані, які є декалі, які є фототравлені деталі і ще раз, які є декалі. Певні застереження, а також, я так розумію, зображення додаткових речей, додаткового обладнання, що йде цим набором. Що круто, тут є і карабіни, протитанкове озброєння, різне радіоелектронне обладнання в салоні, рації, каністри, мінеральна вода навіть і коробки з боєприпасами. Що круто, наприклад, я для побудови моделі козака, який зараз знаходиться в роботі, докупив набір з озброєнням від ай сі ем. Так, звичайно, напевно, для виробника краще розбивати якісь основні моделі та їх доповнення по різним наборам, щоб, можливо, отримати більшу виручку. Проте, коли виробник додає до якогось базового набору цікаві деталі, такі як там піхотне озброєння в машину піхоти, на мою думку, це круто. І так, відчинимо коробку, подивимось, що ж там знаходиться всередині. Так. Коробка з м'якого картону відкрита. Достатньо не дуже. Проте, що мені сподобалось, ось така маленька коробочка.
З малюнками Хаммеру і деталями корпусу виглядає просто бомбічно. Навіть якщо основну коробку колись викину, то це залишиться на пам'ять. Можна зберігати фарби, наприклад, або інструмент. Так, в наборі є інструкція з декалями і самі ливникові рамки. Кожна ливникова рамка в індивідуальному пакетику. Що дуже круто, що мені подобається в китайських виробниках, вони не кидають все в один пакет, вони ділять деталі таким різним пакетом. І як я казав вже при огляді моделі від Трумпетеру, навіть якщо деталі відвалюються від якихось ливників під час транспортування, вони все одно знаходяться рядом з ливниковою рамкою, на якій вони мають бути. І, в принципі, вона деталь не загубиться, і принаймні будете знати, звідки вона відвалилась. А тепер пропоную перейти до огляду інструкції та е, ливникових рамок більш детально. Інструкція. Так, дублюється картинка з коробки. І маємо таку short story про даний автомобіль. Написано, що був, використовувався в військових конфліктах в Афганістані та в Іраку. Початок інструкції традиційно тут є умовні позначення щодо дій, які потрібно виконувати над моделькою, а також перелік усіх ливникових рамок, аркушів з декалями та фототравленням. Починається побудова традиційно для будь-якого колісного транспорту з побудови ходової та рами. Бачимо прям чудову деталізацію, і взагалі в одинадцятих-дванадцятих роках я так другий раз починав займатися моделюванням, і не знаю, чому мені траплялись достатньо прості модельки. Тут деталізація просто, не знаю, космічна. Пружинки, різні напівосі. Ну просто виглядає дуже круто і дуже деталізовано. Колеса з пластику, що, на мою думку, непогано, оскільки якщо на гумовій чи вініловій там покришці є дефект, його дуже важко прибрати. І зазвичай деталізація на таких покришках страждає, оскільки тут, наприклад, як можете бачити, є різні написи на боковині колеса, що не завжди трапляється на вінілових деталях. Так, далі, після того, як зібрали ходову, переходимо до побудови часткового інтер'єру. Тут є передня панель приладів, крісла водія та пасажирів. Далі, що цікаво, що одразу наш інтер'єр ми наповнюємо різними цікавими деталями, як коробки з боєприпасами під кулемет дванадцять та сім міліметрів. Напевно, будівництво не з простих, оскільки всі ці деталі мають бути пофарбовані кожен в свій колір, і процес будівництва потрібно буде варіювати з фарбуванням. Так, далі також цікава деталізація. Встановлюються переговорні пристрої, бортовий комп'ютер в салон. Модель з коробки має виглядати просто круто. Так, деталізація багажного відділення, якщо це можна назвати так. Розумію, це кондиціонер для охолодження салону, а також встановлення різних, скажімо так, елементів озброєння, що возиться в цьому багажнику. Тут і кулемет, і, здається, автоматичний гранатомет. Коли кузов вже зібрано, складаємо його з основних частей докупи і переходимо до побудови турелі. Також крута штука. Не знаю, чому раніше не звертав увагу, але, наприклад, на тому ж Козакові і на багато інших мрапах та броньовиках дуже прикольні турелі з різним обладнанням, з цими віконцями броньованими. Виглядає нам, що в реальності, що на моделях достатньо круто. Так, завершення закінчується встановленням кулемету на своє місце. Можете бачити, побудова вона також е- іде з встановленням різних деталей з фототравлення. Цікаві двері. Також кожна дверця ніби якийсь певний витвір мистецтва, певна окрема модель, оскільки деталей достатньо багато, присутні декалі. Ну, взагалі крута штука. Якщо робити, то напевно з, якщо не з відкритими з усіма, то хоча б з половини дверць, щоб були відкриті, можна було подивитися на цю всю красу зсередини. І на завершення будівництва маємо декілька варіантів: робити люк багажнику відкритим чи закритим, а також робити дверці чи відкритими, чи закритими. Далі інструкція по фарбуванню озброєння піхотного. І вже збираємо автомобіль до кучі. На завершення тут є певна варіативність, яке обладнання встановлювати в передній частині автомобілю, або просто бампер, або бампер, точніше, да, або просто бампер, або бампер з цим радіоелектронним обладнанням. І є один варіант фарбування, це Збройні сили Сполучених Штатів в Іраку, дві тисячі сьомий рік. Виглядає достатньо цікаво. Так, що ж, перейдемо, подивимось декалі та фототравлення. Так, маємо такий пакетик з фототравленням та декалями. Добре, що виробник не поклав фототравлення до основних деталей і воно не пом'ялось. Маємо ось такі декальки. Маленька декаль, я так розумію, це табличка в задній частині автомобіля для того, щоб, там, не знаю, донести застереження водіям, які будуть слідувати за даним бронеавтомобілем в одному транспортному потоці. Велика декаль з великою кількістю різних. Тут є і розпізнавальні знаки, а також різні технічні написи, як то на дверцях чи на різних елементах обладнання в салоні. І велика деталь з фототравленням. Велика кількість різних невеликих деталей. Дуже сильно блікує така ж золота деталь. І дуже прикольно пропрацьовані решітки. Тут є решітки в задній частині корпусу, в багажному відділенні, там, де встановлений, там, де встановлений кондиціонер, а також в передню частину двигуна, там, де знаходиться решітка радіатора та охолоджень, можливо, різних елементів. Так. Перейдемо до наступних деталей. Таким окремим особнячком іде ця коробочка. Не знаю, чи можна, але напевно можна буде зберігати цю машинку тут певний період в розібраному стані, оскільки, як бачите, корпус достатньо непогано сюди підходить. Відлитий корпус однією деталлю, ну, якщо не брати до уваги сам капот та деталь скла, і, напевно, під цей елемент корпусу можна було б побудувати багато різних модифікацій Хаммеру. Це до сих пір дивуюсь, чому виробника тільки три модельки, оскільки, ну, реально могло б бути їх модифікацій достатньо більше. Так, елемент пластикової покришки. Як бачимо, гарно пропрацьований малюнок протектора. Напевно, краще, ніж це могло б бути на вінілових чи гумових колесах. Їх тут п'ять, чотири на автомобіль і одне запасне. А тепер будемо йти по порядку. Перша велика ливникова рамка, рамка A.
Так, на ній відлито елементи ходової, як можете бачити. Елементи, не знаю, це підрамники чи як в даній, в даному типі рами це називається, але прикольно достатньо відлиті. Видно всі елементи. Відлито імітацію, напевно, це бака, що знаходиться між елементами рами. Прикольно виконані півосі, передня та задня. Деталізація, звичайно, на рівні, видно все, навіть ці, не знаю, пильники. Дуже шикарно. Рама непогано зроблена. Якщо порівнювати по фотографіям з рамою від ей сі ем, то тут достатньо невелика кількість дефектів, немає стика від пресформ, проте є невелика утяжина в задній частині. Але це таке. І так, в основному зосереджені всі деталі для побудови ходової, майже всі. Лиття прикольне, облою не видно. Побачив одну утяжину. Наступна йде ливникова рамка B. Так, на ній знаходяться елементи ходової також, пружини. Спробуємо також відкрити. Рамка дублюється. Так, на ній відлито пружини. Достатньо непогано, як для пластикового лиття. Порівнюючи з іншими моделями, дуже часто траплялися стики від пресформи саме на бічній поверхні пружини. Це кидалося в очі, якщо вони не співпадали між собою. Колеса. Те, що я казав, непогано видно маркування та написи на бічних елементах колеса. Непогано пролито саме, сам обод. Маємо різні тут ящички та каністрища. Одразу ж додаткове обладнання. Ну і місця сидіння, це і місця водія і пасажирів. Так, не знаю, казав чи ні, дана ливникова рамка B, вона дублюється. Так, наступна рамка, рамка C. На ній знаходяться основи під турель, елемент кондиціонування, різні решіточки, схоже на ремінь ГРМ, патрубок та, напевно, якесь наповнення двигуна, оскільки бачимо якісь конструктивні елементи, елементи у вигляді, напевно, фільтрів і трубопроводи або е, Або, можливо, якась проводка автомобільна. Прикольно відлиті також, бачите, пропелер на радіатор. Видно різні рукоятки. З обох сторін деталі відлиті чисто. Присутня гарна деталізація. Облою, там слідів від штовхачів та утяжин не спостерігаю. Наступна рамка, рамка D. Цікава рамка з цікавими рішеннями. Певно, спробуємо відкрити її. Зараз одну хвилину. Пакування різниця на різних деталях. Таке враження, що пакували різні якісь установки. Так, деталь D, точніше ливникова рамка. Тут бачимо основні елементи. Криша, корпус, задній люк, рамки в салон, решітка радіатора з елементами під фари, що робить наш хаммер впізнаваним, морда самого хаммера. Також цікаве рішення відлити двірники одразу на корпусі. Із нюансів це потрібно буде не забути профарбувати з тильної сторони, проте із гарних нюансів, що не потрібно буде клеїти на скло, і ви вже точно не запачкаєте клеєм скляну деталь, що достатньо часто трапляється при встановленні двірників. Так, схоже, тут знаходиться декілька ливникових рамок з різними індексами І. Тут є різне озброєння, тут є і кулемети, і гранатомет, піхотне озброєння. До речі, про те, що я казав, одна деталька відвалилась, бачите, он в пакетику, але не загубилась, що непогано. Коробка з імітацією кулеметної ленти достатньо гарно пролита. В принципі, все досить круто. І достатньо чисто відлиті елементи для гранатометів димових. Ливникова рамка K. Елементи для побудови дверей. Елементи для побудови дверей, можна так сказати. Тут бачимо внутрішні, зовнішні частини дверей з усім необхідним обладнанням. Бічні частини автомобіля, куди ці двері будуть, власне, і встановлюватись. Елемент під турель, елементи турелі, бічні стінки та вікна як на турель, так і на самі двері. Також лиття класне, особливо можете подивитися з внутрішньої сторони. Видно і, і рукоятки, і різні механізми, там, не знаю, закривання, відкривання, напевно, віконець, якщо це так. Напевно, це так, оскільки під вікном є, певне, не знаю, місце для пускання, чи то, можливо, для того, щоб, якщо вікно було розбите, щоб туди падали осколки. Можливо, це так. Далі, ливникова рамка G. Тут знаходиться капот та криша самого автомобіля і криша, називаємо це так, багажного, багажного відсіку.
Круто, що можна зробити його відкритим. Я не знаю, звернув увагу чи ні, в інструкції навіть є елементи, як ці телескопічні е, штоки. Не потрібно нічого буде видумувати, щоб зробити його у відкритому вигляді. Далі дві прозорих деталі. Це ливники F та, здається, ливник L. Особливо нічого сказати, гарно відлите скло, фари. Фари, до речі, тут з нанесеними ребрами. Виглядає дуже гарно. Головне не зіпсувати прозору деталь, коли буде вона встановлюватися на модельку. Залишається останній пакетик. Схоже, це ливник L. Подивимося, що знаходиться на ньому, оскільки так через пакет не видно за рахунок того, що багато деталей накладаються друг на друга. Так. А, зрозумів, це елементи передньої носової частини. Це для цього додаткового бамперу, решітка і платформа, напевно, для обслуговування. Різні крючки, гачки для буксирування, напевно. І оцей незрозумілий мені такий флагоподібний девайс в носовій частині автомобіля. А на цьому, в принципі, огляд буду завершувати. В принципі, модель виглядає дуже цікаво. Поспішати будувати її я не буду. Це буде, напевно, модель на наступний рік. Буду будувати її достатньо повільно, бо, по-перше, жалко зіпсувати, оскільки вона раритетна і гарно пропрацьована. Сподіваюсь, даний огляд був корисний для вас, і ви зможете обрати ту модифікацію модельки Хаммера, яку вам, не знаю, буде більш до душі побудувати. На цьому на сьогодні все. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. А на цьому на сьогодні все. Побачимось!